А коли ти даєш відповідь на запитання, хто ти, що ти відповідаєш? Сам собі. Ти себе сам обманюєш. Хто ти? Ніхто.
В природе такого нет. Если природа придумала так, то так и нужно было. А поскольку этого нет в природе и в эволюции тоже такого нет, это полнейший бред.
Людям просто нічого робити, і вони вигадують собі, щоб виділитись.
В епоху різноманіття питання гендерної ідентичності стає все актуальніше. Сьогодні ми поцікавилися у дніпрян їх ставлення до небінарних людей, тих, хто не відносить себе ні до чоловіків, ні до жінок.
Я думаю, що це їх вибір. Можливо, я думаю, що це важко бути небінарною персоною, тому що там, з ким я спілкувалася, в них дійсно якісь проблеми є з приводу того, що вони не можуть себе ідентифікувати як там хлопчик чи дівчинка, але ну, це їх справа, скажімо так. В них є свої проблеми з приводу цього.
Отрицательно. Ну, потому что в природе такого нет. Если природа придумала так, то так и нужно было. А поскольку этого нет в природе и в эволюции тоже такого нет, это полнейший бред.
Звідкіля ти вважаєш, що ти ані жінка, ані чоловік, якщо в тебе природа вже заклала щось, і якщо є навіть моральні ті устави, чому ти порушуєш життєві норми? Для чого? Хто ти? А коли ти даєш відповідь на запитання, хто ти, що ти відповідаєш? Сам собі. Ти себе сам обманюєш. Хто ти? Ніхто тоді. Тебе нема чи що?
Мене це не турбує.
Зрозуміла ваше ставлення?
Ну, я поддерживаю.
Ну, это их проблема. Ну, хотят так, ну пусть живут себе.
Нейтрально ви ставитесь, так?
Ну, абсолютно.
Ну, в общем-то, нормально. Если люди так себя определили, то главное, чтобы никому не вредили. Я так считаю.
У мене дуже багато друзів в оточенні небінарних людей. Це їх самовизначення. Можливо, воно може змінюватись протягом життя.
Нейтрально.
Для вас це...
Ну, да, якщо людина хоче, то це норма.
Скептично. Чому? Я вважаю, що ну, людям просто нічого робити, і вони вигадують собі, щоб виділитись.
Ага, тобто ви вважаєте, що це вони не...
Я не вважаю це чимось вродженим чи правильним.
Добре.
То абсолютно нейтрально.
Тобто
підтримую.
Так.
Так.
Зрозуміла. А чи зустрічались вам у житті такі люди?
Ні. Мені не зустрічались.
Зустрічалася.
Як ви до них ставилися?
Нормально, як до звичайної людини.
Ставлення до небінарних людей у Дніпрі є різним. Деякі вважають це абсолютно нормальним, деякі – ні. А своєю думкою діліться в коментарях під відео.